Забарикадовувати в'їзд до колишньої тюрми деревами взялися комунальники Рівного. Нині тут розважальні заклади та комерційні магазини. Відтак власники будівлі, побоюються міські чиновники, хочуть облаштувати поряд виїзд на Соборну та зупинку. Мабуть, через те не прижилися тут каштани, висаджені минулоріч.
Садимо знову каштанчики, які вже прийнялися, дали листя. Ми їх поливали. На протязі 3 тижнів були витащені з землі і десь знищені. Вони просто пропали. Причому спочатку один, потім два, а потім всі. Коли це було зроблено, невідомо, не установлено.
Один такий каштан коштує до 100 гривень. Встановити, хто наніс шкоду міському майну, так і руки не дійшли. А от відновити за міський кошт і поставити на своє місце меморіальну дошку, пошкоджену при скандальному будівництві, таки змогли. Правда, не усім елементам знайшлося місце на фасаді катівні.
Якщо в цілому складі ця дошка складалася ще із двох знаків, це був тризуб і також хрест. І на даний час є креслення, і практично міська влада виконала свої зобов'язання, виготовлено і хрест, і тризуб. Ми просто хочемо порозумітися із власниками і розмістити оці доповнені складові до цієї меморіальної дошки, яка встановлена на приміщенні колишньої в'язниці.
Відтак і хрест, і тризуб розмістять над дошкою. Такий проект вже погодила архітектура міста. Якщо, звісно, власники будівлі не будуть тому перешкоджати. Оля Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.